Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Моє шануваннячко, біля мікрофона Євгеній Шелест, вчитель історії. А це означає, що ви слухаєте аудіоурок з історії України. Налаштуйте гучність, нагостріть вуха, зберіться. Саме концентрація гарантує вам робочий настрій та максимальну користь. Після прослуховування, будь ласка, виділіть п'ять хвилин, прочитайте та дайте відповіді на питання, щоб перевірити себе або переконатись, що ви чудово знаєтесь на історії. Завжди пробуйте щось нове і шалене, наприклад, почитайте історичні книжки за власним бажанням. Рекомендації будуть в описі. І головне, послухайте подкаст до того, як почнете суперечки в соцмережах. Запасіться аргументами. Українська нація, фабрики, заводи, великі міста і маленькі села, різноманітний транспорт, прогрес і наука. Всі ці речі ми тепер сприймаємо як невід'ємну частину об'єктивної реальності. І навіть не думаємо зазвичай, що всього цього не було ще якихось двісті років тому. Ми з вами, наші особистості, спосіб мислення і уявлення про світ – наслідок тектонічних змін у соціумі дев'ятнадцятого століття. А історія ж вона про це, про зміни і закони людського суспільства. Ми вивчаємо, як і чому мінялась організація людей впродовж історичного часу. Від первісних груп, що об'єднувались за принципом кровної спорідненості, через племена і перші держави, що єднали тисячі людей, до релігійних спільнот, що вели за собою до завоювань сотні тисяч або мільйони людей. І так до глобального світу, який об'єднує мільярди. Саме дев'ятнадцяте століття стало тим переломним моментом в історії, коли з'явились звичні для нас речі та явища. І десь серед паротягів, пароплавів, дирижаблів, радіо та телефонів зовсім непомітно сталася зміна аж цілого суспільного устрою. Феодальні відносини остаточно покинули історичну арену, аграрні суспільства занепали або були завойовані. Приходить новий індустріальний соціум, побудований в містах навколо заводів і фабрик. Це суспільство ідеологій, прогресу та капіталізму. Це суспільство колоніальних імперій, конкуренції та змагання за першість. Цей переворот значно глибший та впливовіший за окремі технічні чи ідеологічні досягнення століття. Такі масштабні речі на уроках історії зазвичай не обмірковують, бо треба встигнути вивчити всі факти, дати та імена.
Ми ж з вами таку нагоду маємо, бо ж не в школі сидимо. І якщо ви сидите зручненько, тоді пропоную обговорити сьогодні тему модернізації та появи нового суспільства у дев'ятнадцятому столітті. За приклад, звісно, візьмемо історію українських земель. Акцент зробимо на Наддніпрянщині у другій половині дев'ятнадцятого століття, бо тоді і там якраз поєднувались гарненько теми, що я намітив для нас сьогодні. Молоде орля та вище старого літає. Українське прислів'я. Яка найсильніша та найвпливовіша країна світу станом на зараз? Впевнений, ви б відповіли або США, або Китай. Відповідь Україна також вірна. А яка держава була найвпливовішою у дев'ятнадцятому столітті? Велика Британія. Точніше, Британська імперія. Чверть населення світу на четвертій частині суходолу, цариця морів, майстерня світу, найвеличніша із будь-коли створених людьми імперій. Що зробило Британію такою могутньою? Якщо примітивно, то дві речі, точніше три: стабільна система правління, колонії та промисловість. Британія першою серед країн світу пройшла процес модернізації. Точніше, британці модернізацію вигадали, провели і показали, що це круто. Звісно, що модернізація – це складний і тривалий процес. Британія довго до нього йшла, йшла цілеспрямовано. Адже без потужного флоту, наукових досягнень та аграрної революції британці все так само сиділи б на своїх островах і пасли овець. Але рецепт виявився вдалим, і приклад англійців почали наслідувати інші держави. Власне, дев'ятнадцяте століття – це історія модернізації різних країн світу з більшим чи меншим успіхом, швидше чи повільніше. Причини були для всіх різні. В США назріла внутрішня криза вибору майбутнього шляху. В Японії боролись стара система з прогресом. Німеччина прагнула об'єднання, а Росія програла війну. Росія нас і цікавить не так, звісно, сама імперія, як українські землі у її складі. У середині дев'ятнадцятого століття Російська імперія була в Європі таким собі оплотом старого режиму і порядку. Микола Перший, імператор і самодержець, був дуже консервативним правителем, остерігався всяких революцій у себе і не допускав їх у Європі. Але час збігав, а в імперії не все було гаразд. Здоровенна держава поринала у стагнацію та кризу. Головним чином саме старі порядки і спричиняли відставання Росії, всередині наростало невдоволення і соціальне напруження. Виходів із ситуації було кілька.
Перший – намагатись реформувати державу, запроваджувати нові та прогресивні рішення, знімати напругу. Або другий – закручувати гайки державного контролю і розширювати територію, як і належить нормальній імперії, а тоді уже за рахунок нових земель пожвавлювати економіку і задобрювати еліти. Микола Перший, очевидно, обрав другий варіант. Серед варіантів війни з сусідами особливого вибору не було. Вже більше сотні років головним спаринг-партнером для Росії були турки. Тим паче, що Османська порта ослабла і здачі дати не могла. Ідеальний варіант. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році стартує шоста російсько-турецька війна, більш відома як Кримська. Цікаво, що на Заході цю війну називають Східною, бо вирішувалось доволі складне східне питання подальшого існування Османської порти. На початку все йшло добре. Росія перемагала турків як на суші, так і на морі. Все за планом. Маленька переможна війна у всій красі. Скоро можна шампанське відкорковувати. Аж тут запаси удачі у Миколи Першого вичерпались. Британській імперії, Французькій імперії та королівству Сардинії було вкрай невигідно послаблення Османської імперії і посилення Росії. Це порушило б баланс сил на континенті. Навіть Австрійська імперія, давній друг Росії, була невдоволена. Європейські гіганти вимагали припинити бойові дії, вивести війська. Микола Перший відмовив. Тоді Британія, Франція, а через рік і Сардинія вступили у війну на боці Туреччини. Поворот вкрай неприємний для росіян. Особливо скрутно росіянам стало, коли восени тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року союзники висадили десант прямо в Криму, поблизу Євпаторії. Далі вони рушили на Севастополь. Поміж іншого, британцям довелось тривалий час стояти під містом Балаклава взимку. Аби якось вберегтись від холоду, солдати її величності робили собі в'язані шапки на всю голову, вони їх так і називали – балаклави. Попри те, що чисельна перевага була на боці росіян, союзники мали краще технічне оснащення, логістику та зброю. Перелому у війні на користь Росії не передбачалось, насувалась поразка. Від таких сумних новин Микола Перший втік від проблем на той світ. По його смерті імператором став Олександр Другий. Новий імператор таки закінчив Кримську війну у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, через три роки після початку, звісно, поразкою. Ситуація в країні стала ще складнішою, ніж напередодні маленької переможної в лапках війни Миколи Першого. Більше того, невдала війна проявила багато проблем, які накопичились в імперії, від застарілої армії до політичної та економічної відсталості.
Тепер вибір для імперської верхівки став гостріший – революція або реформи. Сашко Миколайович обрав друге. З цього починається більш як двадцятирічний період реформування імперії, модернізація почалась. Одразу спойлер, толком вона й не завершилась, бо була половинчатою. Найголовнішим завданням для влади стало ліквідувати пережитки середньовіччя та запустити риночок із капіталізмом. А там, коли накопичаться ресурси, можна буде реформувати армію, мститись туркам і повертати авторитет. В імперців одна й та сама мотивація вже котре століття. Головним пережитком минулого на той час було кріпосне право. Про страждання кріпаків ви, мабуть, багато чули. Улюблена тема програми української літератури. Не применшуючи жахливості продажу та обміну людей на гончих псів, зауважу, що українці переважно не так багато жили в кріпацтві. Його запровадила на Лівобережжі та Слобожанщині Катерина Друга в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. На півдні та в Криму, які приєднали тоді ж, кріпосне право було менш поширене, бо влада заохочувала селян колонізувати простори степу. От де дійсно довго існував звичай кріпосного права, то це на правобережжі та Волині. Ці регіони входили до складу Речі Посполитої. Після приєднання до Російської імперії Катерина Друга щедро роздавала землі і селян польським шляхтичам, аби завоювати їхню лояльність. Так само вона зробила і на Лівобережжі. А втім, саме кріпосне право стримувало розвиток економічного всього на світі, бо, по-перше, заважало аграрній революції. Селяни були мало зацікавлені в результатах власної роботи на панів, а пани так собі керували маєтностями. А по-друге, кріпацтво не давало можливості направити трудовий ресурс в промисловість, бо кріпаку заборонено переселятись, він прикріплений до землі. Яка тоді може бути вільна наймана праця в містах? Це, до речі, пояснює, чому перші парові машини і цукроварні в Україні з'явились саме в селах, там працювали, зокрема, кріпаки. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року, через п'ять років після поразки в Кримській війні, вийшов маніфест імператора про скасування кріпосного права та панщини. Окремо вийшов документ, який визначав правовий статус селян та процедуру виходу з кріпості, як і хто ділить земельні наділи, скільки селянин має компенсувати поміщику за невідпрацьовану панщину та інше. Серед цікавих особливостей реформи в українських землях слід згадати, що на правобережжі після польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року царська влада зменшила суми виплат поміщикам за наділи та відшкодування за панщину. Це робилось для того, щоб польська шляхта не мала ресурсу для нових повстань, ну і для того, щоб авторитет царя серед селян підвищити.
Як ви розумієте, перед російською владою стояло завдання і селян звільнити, і своїх поміщиків не дуже образити, бо вони – опора самодержав'я. В цьому і полягає половинчатість реформи Олександра Другого, яка так до кінця і не вирішила проблем села. Хоч позитивний ефект і мала. Поступово, але невпинно почав з'являтись прошарок середніх та заможних господарів, які стали основою агросектору. Разом із тим є і очевидні недопрацювання селянської реформи. Несправедливість поділу земель, посилення ролі сільської общини, тому що поширеною стала колективна відповідальність селян за несплату компенсації панам, фінансова кабала на десятки років для бідних селян, малоземелля. На мою думку, майже всі подальші реформи Олександра були проведені, аби якось облаштувати функціонування селян у новому суспільстві, бо до цього все життя кріпака і його доля були в руках поміщика. Фінанси, земське самоврядування, освіта, суди – всі ці інституції допомагали направляти і керувати більш як двадцятьма двома мільйонами нових самостійних громадян. Окремо стоїть реформа міських дум, яка явно зроблена через обурення городян, що селюкам, гляди, дали самоуправління, а нам ні. А також улюблена реформа Олександра – військова, вишенька на торті його діяльності. Хай би як царя не хвалили за скасування кріпацтва, затівалось все заради армії. Вже за три роки після початку військової реформи і за шістнадцять років від селянської Російська імперія взяла реванш у Отоманської порти у черговій війні. Імперці радісно видихнули. Що у підсумку Олександрових реформ? Ідея непогана, прогресивна, але реальність вносила численні корективи. До того ж, без політичних змін ці реформи міг скасувати будь-який наступний самодержець Росії. Одним оком цар дивився у майбутнє, а іншим оглядався на старі порядки, які не наважився зламати. Це його й згубило. Запальні молоді хлопці з руху народовольців вважали, що цар робить недостатньо для реформування Росії, тож треба його вбити. Тоді почнеться революція, демократія і буде рівність. Царя підірвали, а революція не почалась. Була в мене парова машина, я ж її продала. Українська народна пісня. Одним із ключових елементів модернізації є промисловий переворот. Менше ручної праці, більше механічної. Це стало запорукою швидкого розвитку Британії. Це було важливо для Росії. Промислова революція розпочалась в Російській імперії ще у першій половині дев'ятнадцятого століття, а от завершувалась вона саме в пореформений період. вісімдесяті-дев'яності роки дев'ятнадцятого століття – пік темпів економічного росту Російської імперії, і саме завдяки завершеній промисловій революції.
Реформи царської влади надали необхідні умови для розвитку ринкової капіталістичної економіки, вільнонаймана робоча сила, фінансові установи, суди. Локомотивом перевороту, вибачте за каламбур, виступив залізничний транспорт. Без перебільшення залізниці стали революцією в логістиці. Це транспорт, який дозволяв і товари перевозити, і армію перекидати. Саме для останнього Росія і почала активно замовляти будівництво залізниць. А торгівля і пасажиропотоки причепились в процесі. Будівництво вимагало спершу великих капіталовкладень та закордонних технологій, але з'являлися і власні. На будівництво залізниць як мереживо нанизувалось і інші супутні галузі промисловості – металургія, вугледобування, машинобудування, металообробка. Промисловий переворот буяв пишним цвітом. Перша залізниця в Україні під владою Росії сполучила Одесу з Балтою на Поділлі у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Через три роки Київ сполучили з Брянськом, а ще через три – Київ з Одесою. Мережа залізниць переважно розросталась на півдні, де були багаті і чисельні заводи та морські порти на Азові та Чорному морі. Українські землі тепер виявились не просто аграрним регіоном, але і багатим на ресурси промисловим центром імперії, тож не дивно, що саме на території України масово з'являються спеціалізовані промислові райони. Вугілля і залізна руда – ось основні ресурси для промислового перевороту, і в Україні їх було вдосталь. Також у другій половині дев'ятнадцятого століття відбулось друге приборкання степу, тепер промислове. Виявилось, що Ногайська орда і козаки століттями гасали просторами, які приховували незліченні багатства – залізо та вугілля. Ці багатства і почали освоювати численні буржуа як з Російської імперії, так і з-за кордону. Мабуть, чи не найвідомішим серед них був валієць містер Джон Джеймс Г'юз, або Юз, як його кликали у нас. Британець, гірничний інженер, містер Юз активно долучився до побудови та видобутку вугілля під Донецьким кряжем. Цей регіон потім отримав назву Донбас – Донецький вугільний басейн. На іншому березі Дніпра, поблизу колишнього козацького зимівника Кривий Ріг, ще у першій половині дев'ятнадцятого століття знайшли поклади залізних руд та інших металів і корисних копалин. У вісімдесятих роках там починається активна розробка родовищ. Тепер ми знаємо цей район як Криворізький залізнорудний басейн та Нікопольський марганцеворудний басейн. Поступово регіон козацьких січей, скіфських курганів та ногайських кочовищ обростав заводами, шахтами і мережею залізниць. На берегах Чорного та Азовського морів росли і міцніли великі портові міста. Загроза, яку тисячі років становив степ для землеробських регіонів українських земель, розвіялась у парі від потягів та шумі заводів.
Але не тільки на півдні палало полум'я індустріального будівництва, все ж для українських земель надзвичайно важливим було землеробство, і саме навколо землеробства стрімко розвивалась нова харчова галузь – цукроваріння, квінтесенція землеробства та промисловості. Технологію виробництва цукру з буряку першими впровадили у виробництво французи. Саме вони застосували силу пари на своїх заводах і постійно вдосконалювали технологію. В Україні правобережжя і частково лівобережжя стали осередками солодкої промисловості. Цукор тут варили з буряка. Українські заводи давали до вісімдесяти відсотків цукру в імперії, а у світі займали друге місце після Німеччини. Кожен п'ятий робітник України працював на цукровому заводі. Якщо зараз всі вкладаються в крипту і штучний інтелект, то в дев'ятнадцятому столітті треба було інвестувати в цукроваріння. Власне, в середовищі цукрових магнатів було багато українців. Серед них такі відомі меценати та багатії, як Симиренки, Яхненки, Харитоненки, Ханенки та Терещенки. Вони не лише були казково багатими, але і щедро витрачали свої гроші на соціальні проєкти – школи, лікарні, інститути, мистецтво. А також, в тому числі за їхній кошт, жили і працювали численні діячі українського національного руху, про яких ми поговоримо наступного разу. Окрім вугільної, металургійної та цукрової галузі, відкривались заводи сільськогосподарських машин, локомотивний завод, машинобудівні. Бельгійці, французи, німці, англійці вкладались у розбудову промисловості імперії, бо ринок був великим і перспективним. З'явились і перші електростанції. У тисяча вісімсот дев'яностому році в Києві почала діяти перша електростанція постійного струму. Згодом вулицями майбутньої столиці вже бігали електричні трамвайчики. Для Російської імперії це був прорив. Олександру співали дифірамби, придворні підлесники величали визволителем з великої букви «В». Але те, що є проривом для Росії, не є проривом для світу. Реформи дійсно заклали основи економічного зростання та розбудови промисловості, але показники Росії були далекими від Німеччини та США, тогочасних лідерів. Російська імперія до кінця свого існування залишатиметься переважно сільськогосподарською державою та економікою. До міста по гроші, а на село по розум. Українська народна приказка. На початку я говорив про тектонічні зміни, що відбувались у структурі суспільства. Вперше в історії людства у дев'ятнадцятому столітті в деяких країнах менше людей було зайнято у вирощуванні та добуванні харчів, ніж у виробництві промислових товарів. Це вже звичний для нас тепер факт, але ми його часто не осмислюємо.
Люди десятками тисяч років тільки тим і займались, що шукали їжу та їли. Цей простий рецепт допомагав вижити. І чим краще та ефективніше ми шукали їжу, тим далі рухався прогрес цивілізації. Коли ми говоримо про давній Єгипет чи Шумер, про лицарську Англію чи Францію, Річ Посполиту чи Гетьманщину, ми зазвичай випускаємо той факт, що на фоні прекрасних королів, святих отців і великих мислителів завжди були сотні тисяч мовчазних селян. Вони сіяли, вирощували, платили податки. Саме вони були ресурсом і силою держави. І от у дев'ятнадцятому столітті ситуація змінюється. Технологія і техніка дозволяє значно меншій кількості людей виростити великі врожаї. Це аграрна революція. Вільні руки пішли у промисловість, і тепер саме вони є основою і ресурсом держави. Пролетарі, наймані робітники, робочий клас. Вони живуть у містах, працюють на заводах, не утворюють общин, зазвичай не володіють засобами виробництва, як то було у середньовічних ремісників. Їх день і календар прив'язаний не до природних циклів, а до циклів виробництва, до робочих змін. Вони не живуть із чисельною ріднею, а навпаки, дуже далеко від неї. Їхня соціальна структура прямо протилежна сільській. Індивідуалізм проти общини. Індустріальне суспільство, а так воно правильно називається, має свої клопоти, які жителям села важко зрозуміти, як і навпаки. Проблеми селян мало обходять містян. Але все це переважно не про Україну у дев'ятнадцятому столітті і не про Російську імперію. Бо, попри вже наведені вище зміни і розвиток, жителі сіл все ще складали вісімдесят-дев'яносто відсотків населення. Більш урбанізованими, звісно, були південні регіони, де активно розбудовувались промислові центри і міста. І, що цікаво, українські селяни не дуже охоче їхали в міста. Наші селяни мають, мабуть, якусь особливу любов до землі, тому вони з більшою радістю їхали до Південного Сибіру чи на Далекий Схід, де їм давали землю, ніж до міст найматись на роботу. Тому в містах України тоді домінували не українські етноси – росіяни та євреї. Разом з тим, попри повільну урбанізацію, міська культура та міське життя домінувала в суспільному дискурсі. Всі громадські, наукові і мистецькі досягнення часу концентрувалися в містах. Що там, навіть співець сільського життя Шевченко прожив життя в містах. З'явився особливий прошарок міського населення – інтелігенція, люди, які працюють інтелектуально, викладачі, лікарі, клерки, чиновники, юристи, фінансисти, митці різних мастей, студенти, науковці, інженери. Саме в їхньому середовищі буде вирувати український національний рух. Ну і, звісно, особливої уваги заслуговують пролетарі. Бо вони не лише формували образ індустріального суспільства, вони жили в ньому, страждали і боролися. І ця боротьба визначала політичні ідеології, партії та культуру.
Час підбивати підсумки. Українські землі у другій половині дев'ятнадцятого століття переживали цікавезну трансформацію, цілком у контексті світових тенденцій, але з місцевими особливостями. Програна Кримська війна підштовхнула царизм до реформ заради збереження влади. Реформи нарешті скасували пережитки середньовічного феодалізму, відкрили двері для модернізації та початку побудови індустріального суспільства. Економіка українських земель переживала стрімкий розвиток від транспорту і вугледобування до цукроваріння. Починалась епоха вже сучасної України, тої, яка великою мірою є і зараз. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. Сподіваюсь, що дев'ятнадцяте століття в історії України буде грати для вас новими фарбами, бо те, що тоді відбувалось в історії, визначає нас сьогодні. Відвідуйте музеї, читайте, дивіться відео, читайте історичні книжки і слухайте нас, звісно. З вами був Євгеній Шелест. Далі буде. Залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами. Заподійте ближньому добро, надішліть цей аудіоурок другу. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.